Аптеки зможуть продавати рецептурні препарати без рецепта до кінця воєнного стану. Відповідна постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот сорок два була ухвалена ще сьомого травня минулого року і діє до дня припинення чи скасування воєнного стану. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, що з першого квітня перелік рецептурних препаратів не змінюється, запроваджується лише можливість отримати їх за електронним рецептом. По факту єдина зміна полягає у тому, що раніше відпуск цих ліків відбувався за паперовим рецептом, а тепер буде використовуватись і електронний, що значно зручніше для всіх – і лікаря, і пацієнта, і фармацевта, пояснив голова МОЗ. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.